Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить ваші серця слухати Слово Боже і розмишляти о нім, і приносити йому ежедневно хвалу і подяку. Будемо, я довго не буду затримувати вашої уваги. вісімдесятий псалом з дев'ятого вершика. Звичайно, то псалом не по темі, але будемо з дев'ятого вершика. Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі, о Ізраїлю, коли б ти послухав мене, нехай Бога чужого у тебе не буде, і не кланяйся Богу сторонньому. Я Господь Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів, відчини свої уста, і я їх наповню. Але мій народ не послухався був мене. Голосу мого не згодився зо мною, Ізраїль. І я їх пустив ради впертості їхнього серця. Нехай вони йдуть за своїми порадами. Коли б мій народ був послухав мене, коли б був Ізраїль ходив по дорогах моїх, ще мало і я б похилив би був їхніх ворогів, і руку свою повернув би був на противників їхніх. Ненависники Господа йому корились, і був би навіки їхній час. Я жиром пшениці його б годував, і медом з скелі тебе б насищав. Прошу сідати. Яка чудова обітниця. Я думаю, що Бог то, що сказав, був би зробив, то якщо би народ був, послухавши того, що Господь каже. І був би їхній час навіки. Так каже Слово Боже. Сьогодні хочуть люди мати мирний і спокійний час. Але не думають то, що Бог каже. Думають то, що хочуть ходити по своїх, по своїх думках, по своїх пожадливостях, щоб робити все, що їм підказує їхнє сумління і серце. Але часом можна ще глибоко помилити, йти за тими похилами. Бог попереджає, хай для тебе не буде чужого Бога, щоби не кланятись йому. Сьогодні люди ще дивують, Що така можна, я не знаю, як виразитись, така подія, яка сьогодні нас тривожить, війна. Війна тривожить нас і всіх людей бентежить. Сьогодні війна на світі. Де би то не було, і де би то, яка країна не була, війни ніхто не хоче. Але на превеликий жаль, вона є. Якщо би люди сі впокорили Богу, то того би не було. Зовсім би інакший світ був, інакше життя би було. Але люди не хочуть, хочуть ходити по впертості свого серця і чинити те, що їм до вподоби. І багато людей сьогодні йдуть за тими пожадливостями і падають в спокусу, падають в гріх, і таким чином віддаляючи від Бога. А Господь Бог каже, нехай не буде в тебе чужого Бога. Подивіться, як сьогодні я не хочу згадувати, але люди собі дозволяють робити то, що огидно для Бога. Залізо цілують, дерево цілують, камінь цілують, жигнаючи коло нього, поклоняючи йому, роблять то, що для Бога огидне. І як Бог може дивитись на таке, що людина собі дозволяє робити якусь таку, такий поклін для свого серця, не, не впізнала Бога, а робить те, що йому до вподоби. Ми зараз будемо молитися. Я прошу, може щось не так сказав, вибачте, але хай Господь Бог кожному серцю сьогодні, так як Марія, як ми прочитали, проспівали пісню, Марія ті всі слова у серці своєму розважала, і дивимося на ту подію, яка відбулася сьогодні, нам нагадує особливо сьогоднішній день весни, такий, що розквітає, що цвіте, що хилиться до сонця, що піднімає свої пелюстки, а ми з вами піднімемо наше серце до Господа, подякуємо Йому за ті свята, що ми провели, що нікого із нас не забракло, що всі тут живі і здорові, за наші сім'ї, за наших дітей, за наших сусідів, рідних і близьких. Хай Бог нам допоможе розуміти. Я маю як внученого чоловіка, зять Міша він ще називає.
Він завжди дякує, дзвонить до мене і завжди дякує. Їздить на роботу в городок, там замісник директора. І каже все: "Богдан Іванович, як ваше життя, як здоров'я", все ще цікаве. Я кажу: "Дякую, Міша, тобі. Ви знаєте, що ми ваші, вашими молитвами я їжджу на роботу і з роботи приїжджаю. Тільки, каже, вашими молитвами". Я кажу: "Дякую Богу". А він, коли приїжджає, він часто приходить за дитину, приносить дитину його до нас, ми її бавимо, а потім він приїжджає і забирає її. І він, коли приїжджає до хати, завжди каже: "Богдан Іванович, я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую. Але я не хочу ще тим хвалити. Бог то все видить, Бог то все знає. Я хотів тільки сказати, що він любить Слово Боже слухати. Я йому дав Євангелію, він любить Слово Боже, і його Лія, дочка, теж любить слухати Слово Боже. Вона така прихилена до Слова Божого, коли вони приходять, я, я зараз читаю їм вірші, вони слухають. О, а як хто виступає, чи жінка, чи друга внука, то вона зараз каже: "Тихо будьте, дайте, нехай діду прочитає". І я коли читаю, вони розмишляють. Дочка каже, з, з того, з, вона в Італії, каже: "Тату, я дуже вам дякую, що ви мене навчили з дитинства любити Бога". І вона питає, запитання задає по Біблії всякі, як то так робити, за десятину, за все. Запитання дає. Каже: "Я дуже дякую, але як я приїду, ми поговоримо багато де про що з, з Біблії". І нехай нам Бог допоможе, щоб для нас було Слово Боже та насолода, солодша від меду для нашої душі, бальзам на серцю, як ми читаємо Слово Боже. І нехай нам Бог допоможе, щоб ми вміли йому дякувати. І я хочу сьогодні висловити подяку йому за те, що пересвяткував за сім'єю свята разом з вами, пережили до того дня. Хай Бог допоможе і кожне серце оживить і напоїть своїм Духом Святим, щоб ми могли розуміти, до якого чудового поклику нас покликав наш Господь Ісус Христос. Слава Йому, подяка Йому, хвала, честь і поклін на віки вічні. Амінь. А зараз будемо молитися.